Капенко Миронов, 11-й номер Ілля Джуган, 24-й капітан Олександр Дудар, 5-й Андрій Литвиненко, 30-й Андрій Курочка, 9-й Ярослав Аксьонов, 20-й Максим Горовенко, 6-й Андрій Науменко і 98-й Юрій Сірий. Передача в центр, Джуган м'яча протримує і знаходить варіанти з Бонзиком на відвічі пробиває Віталій з двох колективів із цих п'яти, яка зіграла на матч більше, ніж конкуренти. По 7 проведених зустрічей. Гол перший забито. І Перун. Перун, друзі, відкриває рахунок у цьому поєдинку. Андрій Науменко на четвертій хвилині вражає ворота Вікторії 1-0. Андрій Науменко. Сірий на м'ячі. Сірий назад. Джуган читав рішення суперника. Переривав, але Сірий на ударній позиції. Дудар. З лівої пробиває. Дядюнець перед собою парирує. Науменко від Євгеній Курочка. І на Курочку Горовенко. Курочка прострілює. Виносить м'яча на кутовий 11. Горовенко в штрафному майданчику. Бити йому не дають. Накриває м'яча страж воріт Максим Просвернив. Дядюнець. Дядюнець пробиває голкіпер Перуна. Потужний удар. Горовенко. Бонзик підібрав. Джуган підхоплює. Бонзик, зокрема, теж підтримував цю атаку. Желай. Семенов. Семенов. Забирає Максим Дядюнець. І Вікторія поступається 0-1 Перуну. Науменко. Скидає. Б'є Дмитро Косьмина, друзі. 2-0. 2-0 на користь Перуна. Дмитро Косьмина подвоїв перевагу на 11-й хвилині.
Цим голом Дмитро підтверджує, що у Перуна все гаразд. Колектив Ігоря Каплунова налаштувався на матч з одним із топів вищої ліги. Вже 2-0. Желає тут момент. Желай добити, Желай. Вікторія відіграє один гол. Дуже швидко після того, як вдруге пропустила команда Олександра Дударя. Один м'яч вона відквитала. Ігор Желай забиває. Під 16-м номером Ігор Желай. Андрій Литвиненко. Андрій Литвиненко. Семенов. Микита. На Азімова. Манучехр пробиває. Відбив Максим Дядюнець. Семенов. М'яч буде за Вікторією. Ігор Каплунов. Просить Азімов розігрувати через нього, натомість із ближнім Желай. Микита Семенов. Це свій момент знайти. Вкинув Дядюнець. Зліва Аксьонов. Азімов зустрічає. Свисток рефа, фол проти Аксьонова. Жовту картку отримує зараз Микита Семенов, друзі. Апелює Семенов, апелює капітан Дудар, але Микити Семенова, мовляв, фолив проти Дядюнця на протилежному фланзі кілька хвилин тому, ну і зараз проти Ярослава Аксьонова. Перун Науменко віддає ліворуч і знову адресат пасу Науменка. Курочка. Євгеній зробив на собі відкладений фол для суперника. Ляшенко. Ляшенко. Ляшенко підставити голову. Віддає перехоплений пас Максимом Горовенком. Лічені секунди до завершення першого тайму. І на перерву. Результативно на добивання, але й того удару, після якого була можливість добити, наносив теж Желай. Науменко в першому таймі і забив, і асистував. На четвертій хвилині забивав Андрій Науменко. Каплунов з правої. Ігор Каплунов не забиває. Джуган. Бонзик. Простріл забирає Максим Дядюнець. Кидання у правий фланг. Курочка. Горовенко. Горовенко на дальню. Передача прострільна не проходить. Олександр Дударь. Був фол з боку Курочки. Горовенко. Суперники перехопили. Джуган знову розбивав. Віддав на Ляшенка.
Горовенко з лівої пробиває. Буде Науменко. Дядюнець. Голкіпер пробиває, м'яч знову летить у площину після удару Максима Дядюнця. Горовенко в штрафному майданчику. Курочка повертає і доходить справа до удару. Буде новий випад від Перуна. Перериває простріл на Косьмину голкіпер Просвернин. Олександр Дудар виконує штрафний. Дудар низом. Дядюнець реагує. Дудар вимушений сам рухатися до м'яча. Вкидання від Дядюнця проходить, перекидає зараз голкіпера Максим Горовенко. І 20-й, друзі, номер Перуна. Робить рахунок 3-1. 3-1 на користь номінальних гостей. Семенов. Парирує. Бонзик грає на Джугана. Перехоплює. Дудар. Джуган. Момент. Накриває кіпер м'яча. Здорово Перун виходить на чужу половину. Науменко. Горовенко. Курочка. Дядюнець. Теж в атаці. Каплунов Ігор. Влучив у Семенова Каплунов. І Вікторія в атаці. Удар по вороту. Здорово грає Аксьонов, але все-таки є добивання. Все-таки, друзі, є добивання і Вікторія проводить свій другий гол за 26 секунд чистого часу до фінального свистка. Рахунок 2-3, 2-3. Желай. Знову грав на добиванні Желай. Ну, тут буде пряма червона Ляшенку. Він грає рукою на лінії воріт свого колективу, не будучи гол Андрія Ляшенка. Ще один шестиметровий, і тут уже Науменко виконує. Науменко! Забиває Андрій Науменко. Рахунок 4-2.
Відзначитися з гри Перуну завадив суперник через порушення правил. А забити із шестиметрового.